Привіт! В цьому відео ми покажемо, як налаштувати отримання повідомлень про нові замовлення в Telegram. Стандартні інструменти платформи Хорошоп дозволяють отримувати імейл-повідомлення про нові замовлення на пошту менеджера. Якщо ж налаштувати інтеграцію з GmailBot, то ви зможете отримувати повідомлення ще й у Telegram. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. В першу чергу потрібно налаштувати отримання повідомлень про нові замовлення на електронну пошту Gmail одного з менеджерів. Для цього в адмінпанелі зайдіть в Налаштування, Адміни. Виберіть обліковий запис, до якого буде прив'язано пошту, і відкрийте його налаштування. Якщо ви використовуєте іншу пошту для отримання повідомлень, просто створіть новий обліковий запис і підключіть до нього пошту Gmail. Як створити новий обліковий запис, дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Введіть електронну адресу у відповідне поле. Відзначте чекбокс «Отримувати імейл-повідомлення» та збережіть налаштування. Тепер всі повідомлення з сайту будуть надходити на цю пошту. Зверніть увагу, пошта обов'язково повинна бути від Google, інакше інтеграція з GmailBot працювати не буде. Для виконання подальших кроків у вас на комп'ютері або смартфоні має бути встановлений Telegram. Якщо це так, перейдіть за посиланням GmailBot. Його ви знайдете в описі під відео, а також у нашій текстовій інструкції. Після того, як ви перейшли за посиланням, дайте дозвіл на відкриття чату в додатку. У чаті натисніть на кнопку «Запустити» і кнопку Authorize Me. У вікні авторизації Google виберіть аккаунт з потрібною нам поштою і підтвердіть дозвіл. Інтеграція налаштована. Тепер всі імейл-повідомлення будуть приходити до вас в Telegram. Якщо цей імейл ви використовуєте тільки для отримання повідомлень про нові замовлення, то більше нічого робити не потрібно. Але якщо на цю поштову скриньку приходять інші листи, можна налаштувати бот таким чином, щоб він отримував повідомлення тільки про нові замовлення. Для того, щоб налаштувати фільтрацію повідомлень, зайдіть в налаштування пошти, всі налаштування, виберіть фільтри та заблоковані адреси і натисніть «Створити новий фільтр». У полі «Містить слова» введіть нове замовлення і натисніть «Створити фільтр». У налаштуваннях фільтра відзначте чекбокс «Позначити міткою» і виберіть існуючу або створіть нову мітку, наприклад, нове замовлення. Ще раз натисніть «Створити фільтр».
Тепер усім повідомленням про нове замовлення буде присвоєно ярлик "Нове замовлення". Таким же чином можна налаштувати присвоєння ярликів іншим повідомленням, наприклад, з проханням передзвонити або про новий коментар. Далі перейдіть в Telegram і в чаті з GmailBot введіть команду /settings. З'явиться меню налаштувань. Виберіть пункт Whitelist Labels та вкажіть створену вами мітку у пошті. Тепер у Telegram потраплятимуть лише ті повідомлення, яким буде задано цю мітку. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.